Вітаю! Сьогодні перед нами, знаєте, такий собі політичний аналіз крові. Дуже концентрований конспект про життя Франції між тисяча дев'ятсот сімнадцятим та тисяча дев'ятсот сороковим роками. І на перший погляд це просто сухий перелік уряди, прем'єри, партії, дати, ну суцільний хаос.
Угу.
І от наше завдання – спробувати в цьому хаосі знайти якусь логіку. Перетворити оцей список на історію про те, як одна з провідних демократій Європи, по суті, тріщала по швах.
Саме так. Бо цей хаос, він, власне, і є головною характеристикою Третьої республіки. Там сама Конституція створювала умови для таких, знаєте, слабких коаліційних урядів, які розпадалися від найменшого поштовху.
Тобто будь-яка криза могла їх повалити.
Будь-яка. Тому ця блискавична зміна кабінетів – це, по суті, дзеркало. Дзеркало глибоко розколотого суспільства, яке просто не могло домовитись, куди рухатись. І все це на тлі руїн Першої світової і, що найстрашніше, напередодні Другої.
Гаразд, давайте тоді розплутувати. Перше, що от одразу впадає в око в цих нотатках, це так званий національний блок, який домінував одразу після війни, десь із тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по двадцять четвертий рік. Назва така потужна, патріотична. Хто це були? Бачу тут імена Жорж Клемансо, Раймон Пуанкаре.
Ну, це була коаліція переможців. Вони прийшли до влади на хвилі з одного боку ейфорії, а з іншого – глибочезної травми війни. Клемансо, якого називали «Тигр», він привів країну до перемоги. Пуанкаре був уособленням такої, знаєте, непохитності.
І що їх об'єднувало?
Ідея. Дуже проста ідея. Німеччина повинна заплатити за все. От буквально за все. І не лише грошима. Мета була поставити Німеччину в такі умови, щоб вона ніколи е, більше не могла загрожувати Франції. Риторика була дуже жорсткою.
Така жорстка позиція щодо репарацій, ну, виглядає логічною для переможця, але наш конспект виділяє одну подію, яка виглядає як серйозна ескалація. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, окупація Рурського регіону. Це ж був, мабуть, неймовірно ризикований крок.
О, так. Величезний ризик. І це, до речі, дуже зіпсувало відносини з Лондоном.
Союзники були проти.
Британці вважали це контрпродуктивним. Але уряд Пуанкаре обрав шлях сили. Вони фактично сказали: не можете платити? Добре, ми заберемо самі. Французи увійшли в Рур, щоб просто конфіскувати вугілля і сталь. І хоча для внутрішньої аудиторії це був такий сигнал сили, в довгій перспективі це лише посилило німецький ресентимент.
І, мабуть, економічно себе не виправдало.
Абсолютно. Економічно це виявилося провальним. От вам і ключовий висновок. Силова політика без дипломатичної підтримки та економічної логіки рідко буває успішною.
Отже, політика сильної руки, виходить, була і дорогою, і неефективною.
І ось тут, судячи з наших матеріалів, маятник хитнувся в абсолютно інший бік. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік до влади приходить картель лівих на чолі з Едуаром Еріо. Це ж повна зміна парадигми.
Абсолютно повна. Виборці просто втомилися від цієї постійної конфронтації. А картель лівих – це об'єднання центристів-радикалів і соціалістів, запропонував зовсім іншу філософію.
Яку саме?
У зовнішній політиці замість тиску на Німеччину – діалог, колективна безпека через Лігу націй, а у внутрішній – акцент на соціальних питаннях, правах робітників, ну, класичний лівоцентристський порядок денний.
І, схоже, у зовнішній політиці їм справді щось вдалося. Нотатки виділяють тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік і Локарнські договори. Гарантія непорушності кордонів у Західній Європі. Це ж виглядає як величезний успіх, наче вся Європа видихнула з полегшенням.
Це був момент, знаєте, колосального оптимізму. В історію він увійшов як дух Локарно. Здавалося, що все, знайдено формулу вічного миру.
Справді.
Так, Німеччина добровільно визнала свої західні кордони, її прийняли до Ліги націй. Ключовою фігурою тут був міністр закордонних справ Арістід Бріан. Він навіть Нобелівську премію миру за це отримав.
Але тут, мабуть, є якесь «але».
А вже ж, тут криється типова політична пастка.
Яка саме?
Дипломатичні тріумфи, вони, знаєте, не завжди конвертуються у внутрішню стабільність. Поки Бріан будував мир у Європі, економіка Франції почала тріщати по швах.
Фінансова криза.
Так, насувалася криза, франк стрімко падав, і уряд картелю лівих просто не зміг із цим впоратися. Їхня коаліція розпалася буквально за два роки. От вам і історія, яка повторюється: міжнародні успіхи не рятують, якщо в людей порожні кишені.
Отже, дух Локарно був. Але економічні проблеми нікуди не зникли. І, судячи з конспекту, коли фінанси пішли шкереберть, Франція знову звернулася до перевіреного лідера. Знову на сцені Раймон Пуанкаре, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Уряд національної єдності. Звучить як така собі антикризова команда.
Саме так і було. Країна стояла на межі фінансового колапсу. І в цей момент навіть політичні опоненти погодились, що потрібна сильна рука, і звернулися до Пуанкаре. Він сформував широку коаліцію, провів дуже жорсткі, непопулярні фінансові реформи.
Наприклад?
Різко скоротив державні витрати, підвищив податки і, головне, стабілізував франк. Це принесло йому прізвисько «рятівник Франка» і подарувало Франції кілька років відносної стабільності. Якраз перед тим, як світ накрила Велика депресія.
Цікаво. І на тлі цієї стабілізації ще одна подія. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Пакт Бріана Келлога. У конспекті суть описана дуже просто – відмова від війни як знаряддя національної політики.
Звучить з одного боку красиво, а з іншого, дивлячись з нашого часу, ну, неймовірно наївно.
Це була, власне, кульмінація того самого духу Локарно. Спроба оголосити війну поза законом.
І що пішло не так?
Проблема в тому, що це була лише моральна декларація. Пакт не мав жодних механізмів примусу, жодних санкцій для порушників. Це як сказати, давайте домовимось більше ніколи не красти, але не створювати ані поліції, ані судів. Цінність виявилася суто символічною. І щойно в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році вибухнула Велика депресія, все ця тендітна архітектура миру почала сипатися як картковий будиночок.
І ось тут, здається, наша політична кардіограма знову показує аритмію. Наступний розділ нотаток з тисяча дев'ятсот тридцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки – це просто калейдоскоп. Прем'єри змінюються кожні кілька місяців. Еріо, Даладьє, Сарро. Уряди змінюються швидше, ніж пори року. Що спричинило такий параліч влади?
Це прямий наслідок Великої депресії. Вона, хоч із запізненням, але дуже боляче вдарила по Франції. Економічна криза спричинила масове безробіття, банкрутство і, як результат, крайню політичну поляризацію. Кожен звинувачував іншого. Уряди були слабкими, коаліції розпадалися, бо ніхто не мав рецепта виходу з кризи.
І на цьому тлі, я так розумію, активізувалися екстремісти.
Саме так. Як і по всій Європі, різко підняли голову крайні праві фашистські та напівфашистські рухи, які закликали покінчити з прогнилою демократією.
І це, вочевидь, викликало реакцію у відповідь, бо далі в матеріалах ми бачимо щось безпрецедентне. Починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, йдеться про формування Народного фронту. І тут вказаний склад – Соціалістична партія, Комуністична партія і Радикальна партія. Це ж неймовірний альянс, особливо з участю комуністів.
Абсолютно. Це була пряма відповідь на загрозу фашизму. Каталізатором стали масові заворушення крайніх правих у Парижі в лютому тридцять четвертого року.
Спроба перевороту.
Багато хто сприйняв це саме так. І ця загроза була настільки реальною, що змусила запеклих ворогів об'єднатися. Комуністи до того ж отримали пряму вказівку з Москви створювати антифашистські коаліції. Спільний ворог виявився сильнішим за внутрішні чвари, і в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Народний фронт тріумфально переміг на виборах. Уряд вперше в історії Франції очолив соціаліст Леон Блюм.
І що встиг зробити цей уряд? Очікування, мабуть, були величезними.
Вони справді встигли багато. Уряд Блюма провів низку знакових соціальних реформ, так звані Матіньйонські угоди.
Вперше запровадили сорокагодинний робочий тиждень, двотижневі оплачувані відпустки.
Оплачувані відпустки для робітників.
Так, для робітників. Визнали право на укладення колективних договорів. Для мільйонів французів це був, знаєте, ковток свіжого повітря, відчуття власної гідності.
І це все за неймовірно короткий час? Здається, уряд Блюма намагався зробити за два роки те, на що в інших країнах пішли десятиліття.
Саме так. І ця швидкість, власне, частково пояснює, чому опір був таким шаленим.
З боку бізнесу.
Великий бізнес і фінансові кола влаштували справжній саботаж, виводили капітали з країни, провокували знецінення франка, праві сили вели проти уряду запеклу інформаційну війну. До того ж, сама коаліція почала розколюватися. Головним питанням стала громадянська війна в Іспанії. Комуністи вимагали допомогти республіканцям, а Блюм боявся втягнути Францію у великий конфлікт.
І цей тиск виявився занадто сильним.
Так, великий експеримент Народного фронту завершився до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.
І ось ми підходимо до останньої найпохмурішої сторінки нашого конспекту – тисяча дев'ятсот тридцять восьмий — тисяча дев'ятсот сороковий роки. Уряд очолює Едуард Даладьє. Це вже час, коли над Європою нависла тінь неминучої війни. По суті, це останні дні Третьої республіки, чи не так?
Так, це агонія. Даладьє, радикал, який колись був частиною Народного фронту, очолив країну в момент найгострішої кризи. Він став одним з архітекторів Мюнхенської угоди тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, погодився на розчленування Чехословаччини.
В марній надії умиротворити Гітлера.
Саме так. Сьогодні це рішення засуджують, але важливо розуміти контекст. Франція була глибоко розділеною, морально виснаженою роками політичних баталій, не готовою до війни.
Ні психологічно, ні військово.
Абсолютно. Політика умиротворення була відчайдушною спробою виграти час, спробою, яка провалилася. І коли в тисяча дев'ятсот сороковому році нацистська Німеччина завдала удару, Третя республіка розсипалася за лічені тижні.
Отже, підсумовуючи, якщо поглянути на весь цей період від тріумфатора Клемансо до, по суті, трагічної фігури Даладьє, що ми бачимо? Це невпинне хитання маятника між двома Франціями. Одна права, консервативна, націоналістична, інша ліва, соціалістична, ідеалістична. І ця боротьба була настільки запеклою, що просто паралізувала країну.
Абсолютно. І цей внутрішній параліч відбувався на тлі двох глобальних процесів. У двадцятих це була епоха ілюзій, віри в те, що можна побудувати колективну безпеку і назавжди покінчити з війною. Символи Локарно, пакт Бріана Келлога, а потім, у тридцятих, настав час розплати. Світова економічна криза та підйом тоталітарних режимів зруйнували ці ілюзії.
І ця хроніка зміни урядів у Франції – це, по суті, дзеркало трагедії всієї міжвоєнної Європи.
І наостанок така думка для роздумів. Цей сухий перелік імен і дат, він насправді розкриває глибоку істину. Внутрішній розкол може зробити країну абсолютно беззахисною перед зовнішньою загрозою. Це змушує замислитися. Можливо, здатність суспільства до компромісу, до єдності в критичний момент є не менш важливим елементом національної оборони, ніж танки та літаки.